У перестрілку між бойовиками та українськими захисниками на Луганщині потрапили три автобуси мирних жителів, які збиралися перетнути лінію розмежування між нашою та окупованою територією України. За словами очевидців, близько 6-ї години ранку з боку Сіверського Донця, який контролюється терористами ЛНР, розпочалася стрілянина зі стрілецької зброї. Наші військові відкрили вогонь у відповідь. Більшість людей вирішила повернутися в Станицю Луганську, а ті, кому все ж вдалося перейти на територію підконтрольну ЛНР, вирішили з”ясувати у бойовиків, для чого ті розпочали стрілянину. Терористи виправдовувалися тим, щоб вони нібито намагалися збити безпілотник.
Ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Бойовики продовжують концентрувати військову техніку, боєприпаси та живу силу вздовж лінії розмежування. Разом з тим збільшилася активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Такі дані оприлюднив сьогодні речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник.
Бойовики продовжують використовувати зброю, яка мала бути відведеною згідно мінських домовленостей. Зокрема, за минулу добу незаконні збройні формування 10 разів обстріляли позиції сил АТО із використанням мінометів калібром 120 мм, тричі вогонь вівся з танків та з артилерії калібром 122 мм.
На Донецькому напрямку найбільш напруженою залишається ситуація в районі Донецького аеропорту та міста Горлівка. Також російські найманці порушували перемир'я поблизу населених пунктів Гранітне та Миколаївка.
На Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіне з боку бойовиків зафіксовано 15 обстрілів з гранатометів, мінометів, а також стрілецької зброї.
Агресія терористів різко зросла на Луганщині. Обстріли, перестрілки та бойові сутички зафіксовані тут по всій лінії розмежування. Внаслідок бойових дій за минулу добу загинув один український військовослужбовець, ще три отримали поранення. Російські найманці також продовжують здійснювати повітряну розвідку. Загалом протягом доби в межах Луганської та Донецької областей наші прикордонники зафіксували політ 15 безпілотників. У свою чергу українські спецслужби успішно знешкоджують спільників бойовиків.
На Дніпропетровщині Служба безпеки України попередила диверсію на Придніпровській залізниці. Запобігти злочину допомогли небайдужі патріоти-українці, які помітили підозрілі пластикові пакети на залізничному перегоні Миколаївка-Богуслав. Встановлено, що 25 пакетів містили вибухову суміш та деталі саморобного вибухового пристрою, дроти, з'єднані з мобільним телефоном, електричний датчик руху. Вибухівку було знешкоджено.
Тим часом окупанти продовжують здійснювати приховану мобілізацію. В населених пунктах розклеюються листівки з пропозицією вступу до підрозділів так званих Збройних сил Новоросії чоловікам віком до 45 років.